П'ятниця, четверте серпня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Голлівудський актор зустрівся з маріупольчанкою, яка двадцять років поспіль малювала його портрети. Російських військових немає в лікарнях Маріуполя, хоча пропаганда окупантів доводить протилежне. Як усе відбувається насправді? Саботаж українського спротиву. Жителі окупованих територій продовжують усіма способами заважати загарбникам. У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Окупанти знову виселяють маріупольців з квартир. В Приморському районі розповсюдили, так би мовити, документи, де повідомляють мешканцям, що ті повинні терміново виїхати через аварійність будинку. Натомість пропонують або приїхати в гуртожиток, або готуватись до примусового виселення. Наразі люди мусять шукати собі новий притулок самостійно. Маріупольці вчинили черговий саботаж проти окупантів. Цього разу вивели з ладу будівельну техніку, яка, зокрема, використовується росіянами і для спорудження укріплень на околицях міста. Про це повідомляється у телеграм-каналі Маріупольського спротиву. Росіяни зняли пропагандистський ролик у маріупольській лікарні, начебто там встановили новий рентгенапарат. Героєм сюжету виявився один з поранених військових Р Ф, яких там нібито офіційно немає. Ролик в ефір так і не вийшов, адже медперсонал почав бастувати проти публікації. Маріуполець в етері російського Т В розповів правду про ситуацію в місті. Коли окупанти брешуть про масове будівництво та реконструкцію, разом із тим місцеві кажуть про безвладдя. Люди залишились в руїнах, зарплати не виплачують, громадський транспорт не ходить. Послухайте, що кажуть маріупольці.
Пошли на работу, за полтора месяца, значит, не выплатили зарплату, у вас нет документов, как вы докажете, и так далее. То есть автобусы ходят, по три часа ждем автобусов.
Вона двадцять років малювала портрети Джонні Деппа, а тепер стоїть на фото поруч з кумиром. Маріупольчанка Ірина Федоренко вимушена була виїхати з сином за кордон. Там і дізналась про виступ гурту Джонні Деппа. Тож жінка прийшла до актора перед виступом, аби зустрітися особисто. Каже, співак та актор підтримує Україну. Під час пісень гурту на екрані майорив жовто-блакитний прапор. Двоє загиблих та ще двоє поранених. На Донеччині росіяни продовжують вбивати мирне населення. На Волноваському напрямку під обстрілами Вугледар, Пречистівка і Богоявленка. На Донецькому – Курахівка та Авдіївка. Також зазнали ушкоджень Торецька та Часоярська громади на Горлівському напрямку. Росія обстрілює Україну нашими ж ракетами. Про це повідомили журналісти Радіо Свобода. Вони знайшли докази того, що загарбники випускають крилаті ракети Х п'ятдесят п'ять, які офіційний Київ передав Москві в межах угоди між Кабміном і урядом Р Ф в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в обмін на погашення заборгованості за спожитий російський газ.
Тим часом в Росії чергова бавовна. В мережі з'явилася інформація про атаку Новоросійська морськими дронами. Деякі росЗМІ повідомили про потрапляння в нафтовий маяк. В Службі безпеки України підтвердили, це була наша спецоперація, в результаті якої вдалося пошкодити десантний корабель «Оленегорський горняк», де перебувало близько сотні чоловік екіпажу. А в Московській області сталася пожежа на заводі «Красний строїтель». Зокрема, вогонь охопив майже увесь цех, де виробляють кисневі акумулятори. Причину загоряння російські ЗМІ наразі не повідомляють. З'ясуванням обставин займається місцева прокуратура. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.